Добрий день, моя люба малеча! Я вітаю вас на нашому першому музичному занятті. Я нагадаю, що мене звати Дар'я Вікторівна, і я ваш музичний керівник. Кожне наше музичне заняття буде починатися із музичного привітання. Адже коли ви прийшли кудись, ви завжди вітаєтесь, кажете «привіт», «добрий день», «здрастуй». Ось так і ми на музичному занятті завжди вітаємось. Послухайте як. Я буду співати вам «Добрий день вам, діти!» А ви мені відповідатимете теж музично співати «Добрий день». Зрозуміли? Що, давайте потренуємося? Я співаю «Добрий день вам, діти», а ви мені відповідаєте, співаєте «Добрий день». «Добрий день вам, діти» співаю тільки я. Добрий день вам, діти! Відповідайте мені. Добрий день! Так у вас гарно виходить. Давайте ще раз. Я співаю «Добрий день вам, діти!» Ви співаєте «Добрий день!» Ось так ми будемо вітатися кожного разу. Дивіться, а хто ж це до нас прийшов на наше музичне заняття? Це ж папужка. Папужки дуже кмітливі пташки. Вони люблять повторювати голоси людей, тварин. Дуже люблять повторювати за іншими. А ви вмієте повторювати за іншими? Давайте разом з папужкою пограємо. Пограємо в гру «Відтвори голоси тварин». Як каже киця? Мяу, мяу. А ми можемо це заспівати? Мяу, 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 мяу. Молодці, все вийшло. А як говорить собачка? Вона говорить гав, гав, гав. А ми можемо заспівати, як собачки? Гав, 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 гав. Молодці, вийшло. А як же говорить корівка? Вона говорить му. А ми можемо заспівати, як корова? Му, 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 му. Молодці, у вас все вийшло дуже гарно. І папужці дуже сподобалося. А тепер папужка пропонує разом з ним пограти у гру. Папужка пропонує уважно слухати музику. Під повільну музику ми будемо крокувати, а під швидку музику ми будемо бігати.
Великі ноги йшли по дорозі. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки бігли по доріжці, тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп. Великі ноги йшли по дорозі, туп, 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 туп. А маленькі ніжки бігли по доріжці, тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп.
А тепер папужка прощається з вами до наступного заняття. Помашіть йому bye-bye, пока-пока, до побачення. <laughs>